Село Ясенів-Пільний, що у Городенківському районі, на карантині. Там виявили сказ. Хворий собака покусав свою господиню та сусідку.
На долині, каже, я чую, мене щось раз і за п'яту хапнуло. Вона каже, я звіріщила, а він, той пес, і за другу ногу її хапнув вище.
Люди забили на сполох, адже напередодні біля собаки бачили лисицю. Через день Барсик помер. Результати експертизи підтвердили побоювання людей. Пес таки мав сказ. Обидвох постраждалих з кусаними ранами доставили у лікарню. Згодом виписали та прописали тривалий курс вакцинування.
Кусані рани, вони ведуть себе так, що загоєння тривале є. Чим глибша рана кусана, її не можна зашивати, вона гоїться вторинним натягом. Чим старша людина, тим воно довше гоїться. Імуноглобулін, який був російський, на даний момент його немає, а вакцини у нас є достатня кількість доз.
Село, в якому виявили скаженого собаку, закрили на карантин. Навколишні ліси прочісують єгері, рудих та скажених відстрілюють. Роботи додалося місцевому ветеринару. Нині він ходить від хати до хати, оглядає свійських тварин і радить усім господарям стежити за домашніми улюбленцями.
Тварина може е, бути е, пригнічена, втрата апетиту, підвищена температура, проявляються ознаки буйства, е, слинотеча, е, почервоніння і звуження зіниць ока.
Здорових тварин поголовно щеплять для профілактики.
Аби не хворів. Цей пес клінічно здоровий.
Попри те, що карантин, для людей село не закрито.
Обмеження є те, що треба обов'язково всім власникам собак це прив'язати або закрити їх. Вони повинні бути на прив'язі або в вольєрі закриті.
Ввозити та вивозити заборонено хіба тварин. Свободу домашніх улюбленців теж обмежили.